Питання виживати і підтримки довіри один одного, то тут командна гра. Команда – це найбільша цінність, коли ми можемо кожен покластися на свого побратима, довірити життя.
Знову для гостроти відчуттів противник там, за цією посадкою.
На даний час я займаюсь, ми займаємось польотами, аеророзвідкою, розвідкою для артилерії. Також на даний момент проходить штурм, і ми дорозвідуємо місце проходження нашої піхоти, танків та БТРів для легшого їх проходження, щоб вони розуміли, де знаходиться ворог, і могли його якісніше поражати і продвигатися до наших цілей.
Дві речі розкажу. Перше, ми знаходимося в Куп'янськ Лівобережний. По цій ситуації спалених танках, які позаду мене. Власне, розрахунок нашого підрозділу четвертої роти працював ось з цього приміщення. Ви можете побачити там, де от продеревлено дах. Значить, в цей момент виїхали ворожі танки саме в це місце. Були своєчасно виявлені. дев'яносто друга механізована бригада, плюс мої хлопці відкрили вогонь на враження, і гранатометами ці два танки були спалені, екіпажі танків повністю знищені. Щодо підрозділу самого, хотів би, друзі, розповісти. Ми є територіальною оборони, четверта рота, підрозділ називається «Ахіллес». Що важливо, всі люди, дев'яносто сім відсотків особового складу – це цивільні. Директора компаній, вчителі, робітничі професії, повністю весь спектр всіх цивільних професій, які є, вони зібрані в мене в підрозділі. Люди мають неординарне таке мислення, і за допомогою цього вдалося в максимально короткий термін від стрілецької роти перейти в роту артилерійської аеророзвідки. Підрозділ Щиро дякую кожному і кожній, хто проходив в ньому службу. І щиро дякую кожному і кожній, хто підтримує наш підрозділ, в тому числі фінансово. Це надзвичайно важливо, тому що сучасна війна, вона є війною ресурсів і технічної модернізації. За рахунок вас, друзі, нам вдається ремонтувати автомобілі і технічно забезпечувати підрозділ для того, щоб мати такий результат, як ви бачите позаду мене.
Ну, что значит надію? Я вообще уверен в хорошем майбутнем, я, мне не нужно ни в чем бачити надію. То есть здесь я уверен в нашей победе, что все будет хорошо, а как я бачу майбутнє, ну я не знаю.
Ми будемо, як європейська країна, далі модернізуватися та задавати тренд в багатьох напрямах.
Невидимим і найголовнішим гравцем, хто забезпечує зараз перемогу, перевагу над росіянами, це український народ, українське громадянське суспільство. Тому що от в цьому наша сила, наша сила в об'єднаності.
Тому що ми в Україні, ми в себе на землі, ми не здамося, ми не підемо на поступки Росії.
Це, до речі, краплинка крові, це з нього. Війна почалась ще, ну, це працює наша артилерія, тому це все добре. Це дуже круто, коли вони працюють. До війни я працювала в салоні краси, я в б'юті-індустрії вже багато років. Майже розпочала власний бізнес, і отак різко відрізається все, і повністю людина може забути про комфорт, про сон, про тепло, про їжу, тому що, ну, напали на твій дім.
Я занимаюсь координацией экипажа аэроразведки, связи с артиллерией, помогаю найти общий язык артистам с нашими ребятами. Это планирую, возможно, выходы на какие-то операции. Что нужно, сколько, в каких секторах должны работать, с какой дальности, что для этого нужно.
Те, що в цивільному житті так називається менеджер, так тут я виконую обов'язки командира, так і займаюся. Те саме, що було на гражданці, те саме і тут я роблю. Тільки трохи, звісно, відповідальності побільше. Тут людське життя. Боязнь втратити свого побратима. Це, мабуть, себе не так страшно втратити, як людину, якій ти довіряєш, якій ти, ну, ну, побратим, все, цим це сказано все.
Назумся туди сильно. Зум назад. Зум назад. Все нормально.
Вот там подвал, пацаны. Что это ему? Ворог? Блять.
Ахіллес живо.
Що це таке?
Прийняли рішення. Я ж виходив в ефір. Виходить група до вас, виходить. Дев'ятка вас міняє і ділається откат. Прийняв, прийом, я ще.
Ми, якби дронщики, коригувальники артилерійського вогню, які за допомогою артилерії різних підрозділів Збройних сил України знищують ворога в Харківській області та виганяють його з України.
Все, плюс, смотри, сейчас перекину, перекину, перекину сейчас э, твой номер человека, который будет смотреть трансляцию, будет понимать, как двигаться. То есть, что мы делаем?
Зараз ми знаходимося недалеко від кордону з Росією і рухаємося в сторону Луганської області.
Тут наші йдуть наші колони і рухається наша піхота. Ми здійснюємо аеророзвідку і е, теж літаємо по передньому краю нашої позиції.
Я понял. Возьми мотолигу і проїдь, забери наших побратимів. Забери, будь ласка.
Лайфмапа оця, да, вона з запізненням десь тиждень актуальна, ну,
Блядь, сейчас, сейчас.
Машина подорвалась, машину подорвали чи подбили?
ці лінії. Е, зараз ми знаходимося е, ось тут.
Постійно в нас щось ламається, щось виходить з ладу, постійно ми втрачаємо дрони, тому що на передній лінії постійно працює РЕБ. За останні там декілька днів ми втратили вже чотири дрони, один з яких ми сходили і повернули, але для цього треба було ризикувати життям, тому що сто двадцять тисяч гривень – це якби багато, а це така середня вартість цього дрона. ді джей ай Mavic три, зарядки до них.
Вот туда прямо.
Це нестандартні зарядки, вони заряджають одразу всі чотири батареї, які, ну, як у нас є.
Правее прямо. Там должна колонна двигаться.
Е, також, ну, ми беремо більші е, якби, планшети, тому що більший планшет дає якби, краще е, роздивитись, що там відбувається.
Танчик, бэки. Вот сколько можете, туда прямо пролетите.
Також обов'язково павербанки, катушки, там є Starlink, є е, генератор.
Давай, плюс.
Ну і це все нам необхідно. І тому що ми постійно працюємо, нам треба ноутбук, бо треба ще доповідати.
Дука, дука.
Э, Вот э, когда, типа, попадает снаряд прямо в технику, <laughs> и она, ну, она взрывается реально, и я понимаю, что, типа, намного меньше стало этих чуваков, и это действительно мотивирует, это дает и адреналин какой-то, и ты понимаешь, что ты действительно нужен, что ты не просто так находишься здесь, что ты помогаешь.
Всі, їх багато трагедій людські, які коїть ця країна-терорист, мене мотивують далі працювати та знищувати їх.
Наразі ми з вами займаємось начебто простими речами. Ви робите свою роботу, ми свою. Але по факту зараз відбуваються історичні дії, які навіть не кожне сторіччя трапляються. Остання імперія зла руйнується нашими зусиллями на ваших очах, з вашою допомогою на очах сотень тисяч і мільйонів людей, які можуть в режимі онлайн спостерігати, як добро перемагає зло.